І регіон, який перебуває під ударами цілодобово, фактично, це, звичайно, мова йде про Херсонщину. От буквально незадовго до нашого етеру була інформація про черговий приліт ворожих сил та засобів збройних на Херсонщину. Ми будемо говорити про це. В нас на зв'язку Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава! Ну, буквально незадовго до етеру ми дізналися, пішла інформація про чергові вибухи в Херсоні, які сталися, з того, що можна говорити, що відомо, по чому ціляв ворог і що це була за зброя.
Ну, вибухи були дуже потужні, ймовірно, це були знову-таки керовані авіабомби, які випускають окупанти. І сьогодні можна сказати, що погода наладилась трошечки, але ж разом з тим, що погода наладилась, окупанти почали знову обстрілювати місто Херсон. І в тому числі сьогодні були артилерійські вибухи, і потужні вибухи, ймовірно, керованими авіабомбами, тобто окупанти масово почали знову обстрілювати обласний центр. Також разом з тим сьогодні під обстріл окупантів попали населені пункти вище Дніпра, вздовж узбережжя Дніпра. Це Зміївка. Сьогодні Зміївка потрапила під артилерійський обстріл окупантів. І знову таки страждають ті населені пункти, які знаходяться ближче до узбережжя Дніпра.
Ну от інформація, яка сьогодні була озвучена, деякі населені пункти Херсонщини знищені вщент. То дійсно, яке це число і що означає знищені вщент? Чи виїхали звідти люди, чи навіть в цих знищених вщент населених пунктах хтось продовжує бути? Будь ласка.
Ну, знаєте, можна казати про знищені вщент населені пункти. Це ті населені пункти, які знаходились на лінії фронту. І, наприклад, селище Потьомкіно, яке знаходилось на лінії фронту з боку Миколаєва, воно було знищено вщент окупантами, але сьогодні вже туди повертаються люди і сьогодні вже поновлюється життя в цих населених пунктах. Також окупанти масово б'ють по населеним пунктам, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Сьогодні можна казати про населені пункти, такі як, наприклад, Піщанівка і Пойма, то там не залишилось вже, це плацдарми наших збройних сил на лівому березі Дніпра, то там задовго ще до того, як наші хлопці перебралися на лівий берег, там вже майже нікого не знаходилось в цих населених пунктах. Тобто взагалі-то страждають найбільше населені пункти, які знаходяться фактично на лінії фронту. А сьогодні Дніпро є лінією фронту, тому якраз ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі, ось, наприклад, як Козацьке Веселе, це населені пункти, які знаходяться біля греблі Каховської ГЕС, і вони від масових удар керованих авіабомбами, якими окупанти збільшили кількість обстрілів і інтенсивність обстрілів.
Я хотів, щоб ви прокоментували ось, значить, цей зрадник, гауляйтер окупованої Херсонщини, прислуга Путіна Володимир Сальдо сказав, що в них є сили знову захопити Херсон, а потім піти на Миколаїв, Ізмаїл, Одесу. Ну, давайте не будемо так далеко брати, але, в принципі, це про що, мені так цікаво, про що свідчать ці заяви Сальдо? Що йому треба якось підняти бойовий дух в його посіпак, чи як?
Це вже не перше загострення Сальдо, і, ви знаєте, дуже смішно було, коли рік по тому окупанти були вибиті з правого берега із міста Херсона, то одразу там за декілька тижнів після того, як вони перебралися в Генічеськ і оголосили Генічеськ столицею своєї Херсонської області, то ще тоді він почав заявляти про те, що ось-ось незабаром ми знову повернемось в Херсон. І тоді там атаки ті, які були там в дельті Дніпра, і коли окупанти намагались посилити свою присутність на островах в плавнях Дніпра, він вже видавав на те, що ось-ось ми захопимо місто Херсон. Там чергова заява ось ця. Це вже не, ну, і, якщо там рахувати, це шоста чи сьома заява за цей рік Сальдо про те, що ось-ось вони повернуться до Херсону, причому він же ж там марить не тільки Херсоном, він і про Миколаїв, і про Одесу, і про Ізмаїл. Тобто він там так марить дуже потужно, це його чергова там якась хвиля запаморочення, і я думаю, що на це не варто звертати уваги, бо він завжди мелить щось як в гарячки. А сьогодні дуже знаково те, що знову будемо повторюватись про те, що наша є присутність вже на лівому березі, а сьогодні Збройні сили України нанесли дуже потужний і влучний удар в нараду військових селищі Ювілейному, це біля старої Нової Маячки, Ювілейненська громада. В ЦНАПі засідали окупанти, з'їхалось там багато військових машин, і саме влучно в цю нараду був такий потужний приліт. Поки що там пропав інтернет-зв'язок дуже слабкий, ще невідомо остаточно, скільки там хороших русських полягло і яких чинів. Але ж з огляду того, що вони там не окупували цілий ЦНАП і проводили там нараду, будемо чекати гарних новин. Цивільні не постраждали. Це ще раз говорить про те, що наші Збройні сили б'ють виключно точково і хірургово по кацапам, а цивільні в цьому не страждають.
Ну і дуже добре ми розуміємо, що чим ближче Збройні сили України, тим активніше можуть працювати певні люди, скажімо так, не будемо там конкретизувати, бо я не знаю, на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Ми знаємо історії в Мелітополі, в Маріуполі, де знаходять застреленими російських військовослужбовців, зарізаними, вбитими. І, ну так, не поодинокі випадки. Це свідчить про те, що рух опору діє, і теж є наші люди, які допомагають Збройним силам України винищувати ворога. Ну, якщо у нас є хвилинка, я дуже коротко запитаю. От цікава інформація. На деокупованій Херсонщині заборонили купувати новорічно-різдвяні іграшки за бюджетні кошти. Тільки іграшки чи, можливо, ще якісь речі? Бо, знаєте, можна на іграшках, ну, сказати, ми не купили, ми з дому принесли, але накупили всього іншого на мільйони гривень. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, Херсонська військова адміністрація, вже там у нас були випадки, коли навіть військові адміністрації, які знаходяться поки що на окупованих територіях, але формально вони створені, то керівництво побажало собі закуповувати нові автомобілі, причому там максимальної комплектації. Якраз за допомогою журналістів, за допомогою громадськості були заблоковані всі ці закупівлі. І на зараз якраз і громадськість, і журналісти дуже пильно слідкують за тим, щоб не було марнотратства. І якраз я особисто наполягав на тому, щоб всі кошти, які там є вільні, в тому числі і від утримання облради, тієї самої, яка на сьогоднішній день там витрачає більше 2 мільйонів на місяць, а фактично недієздатна і неспроможна, і неповноважна, то краще направити всі вільні кошти саме з зарплат керівництва захмарні на допомогу військовим, а не на брошурки і подяки між собою, те, що вони там нагороджують друг друга і дякують.
Я дякую вам дуже. Ну, от ми сьогодні, до речі, ще будемо з гостею пізніше в нашому етері говорити про реформування державної служби. Це дуже важлива, до речі, історія, так що почуєте і, можливо, дечому будете шоковані. Дякую Сергію Хланю за коментарі. Депутат Херсонської обласної ради був з нами на зв'язку про ситуацію на Херсонщині.